Друзі, всім привіт! З вами Олександр Прохоров із Одеси. І в мене для вас хороша новина. В Одесі вперше в Україні встановили антипаркувальні стовпчики, зроблені з переробленого пластику. Такого більше немає в Україні і в світі прикладів дуже небагато. Це поки що перша тестова партія, шість стовпчиків, які встановлені на вулиці Сегедській, які захищають газон від наїзду автівок. Бо ось що роблять автівки, які заїжджають на газон. А взагалі цей проєкт – це наш сумісний проєкт з е, лабораторією «Дорогоцінний пластик» та Євгеном Хлєбніковим. Це унікальна технологія, розроблена нашими фахівцями, одеситами, і ми хочемо впроваджувати її далі і сподіваємося, що так і буде. Це перший тест для того, щоб перевірити їх якість. За всіми показниками ці вироби мають працювати десятками, сотнями років, не втрачаючи свої якості. Вони стійкі до перепаду температур, до сонця та інше, але це все теоретично, а для того, щоб перевірити на практиці, їх було тут встановлено. Дякую департаменту транспорту Одеської міської ради, дякую КУ СМЕП за допомогу встановленні та узгодженні. Сподіваємося на подальшу співпрацю. І дякую захисникам України та Збройним силам за можливість працювати та втілювати такі цікаві проекти. Все буде Україна!